Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Oh my God, I am heartily sorry for having offended thee.
Madonna в душі, серці, а тепер уже й на тілі. Затятий фанат поп-королеви вирішив зробити з нагоди її приїзду татуювання.
Эту идею, ну, вношу уже с 2003 года. Понравилась эта певица, вот, безумно влюблен.
Це не портрети, навіть не славнозвісні груди зірки. Це назва її нового альбому. Хоч і маленька, втім назавжди.
Точно не будеш плакати?
Точно. А может быть, на пару со мной?
Так мені треба не Мадонну, а якогось Джорджа Клуні.
Просто.
Юний мадонофіл хоч каже, що не боїться, через перше у своєму житті татуювання реакції передбачити не може.
Ну, конечно, я описываюсь.
Микола відраховує 3, 2, 1 і все, назад вороття немає. Він із Мадонною назавжди.
Как пчела кусает.
Щоби не думати про біль, згадує наших казаків, що так шалено цілувалися з дівою у кліпі, а потім по-доброму заздрить молодику, на якого Мадонна проміняла свого чоловіка Гая Річі.
Так а що ти думаєш про те, що в неї коханці твого віку, молоденькі хлопці? Уявляєш себе з нею?
Почему бы и нет? Madonna достойна молодого ухажера.
До чотирьох літер MDNA додають іще коронацію, і вуаля, радіє, аж підспівує.
Gone wild and the boy gone wild.
Друзі от-от і повторять подвиг.
Вообще тупо охренеть.
Тебе точно нравится?
Мне очень нравится.
Задоволений Микола у фан-зоні обіцяє танцювати так, щоби викарбуване на шкірі не залишилося непоміченим.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
А знаєш, що мені більш за все подобається при приготуванні кави? Це мить, коли відчуваєш цей аромоксамит. І ось цей юний мадонафіл, як сказали в сюжеті, наскільки юний, зараз дізнаємося, але те, що мадонафіл, то це факт. Микола Федосенко, привіт.
Добрый день, Руслан.
494 1194, код міста Києва 044, знадобиться телефон, тому що не тільки він може стати мадонофілом і потрапити на концерт. Микола, а чому таким чином вирішив віддати шану Мадонні? А?
Ну, я думаю, это наибольшее, что можно сделать, вот, это уже как бы на всю жизнь и доказывает, что ты настоящий поклонник.
Якщо ти вже так зробив, то ручки не схрещуй свої, а отак от ходи. <laughs> Отак от. Якщо можеш, зафіксуй руку, і ми крупним планом покажемо. Власне, так називається тур Мадонни MDNA, з яким вона буде їхати світом. Прийде 4 серпня в Україну на НСК Олімпійський за підтримки телеканалу 1+1. Больно було?
Не, абсолютно не больно, но думал, что будет больнее, как многие говорят. Ну, а так, Практически не чувствовал.
Як відреагували на це твої батьки?
А они, возможно, сегодня утром и узнают с вашего сніданка, так.
Серйозно? Скільки тобі років, я з цього, власне, почав?
23.
23. Юний, юний. Коли вперше дізнався про Мадонну?
Это был 2003 год. Вот. Мне на радиостанции безумно понравился трек American Life. Я его слушал неделю, но я не знал, кто это исполняет. Вот.
Угу.
Потом, когда узнал, что это Madonna, я был удивлен очень. Типа, Madonna, вот так, такой трек классный, и Madonna. Ну и потом поехало, пошло.
Каву, яка має такий аромат, можна назвати тільки Аромоксамитовою. Я нагадаю, що ви можете виграти квитки на концерт Мадонни у Києві, який відбудеться, ще раз повторюю, 4 серпня на НСК Олімпійський. Аби потрапити на концерт улюбленої співачки, беріть участь в конкурсі «Сніданку». Покажіть, на що ви здатні заради Мадонни, як наш сьогоднішній гість Микола. Знімайте, наприклад, відео ваших подвигів, вчинків, викладайте їх на YouTube та висилайте ці посилання, пости на відео. Поштова адреса наша така: Madonna, ми спеціально її створили під приїзд Мадонни в Київ. Madonna, песик, равлик, називайте як хочете, oneplus1.tv. Madonna, песик, oneplus1.tv. Переможець конкурсу отримає квитки на концерт у ВІП-зону «Золотий трикутник». А що таке «Золотий трикутник» на концерті Мадонни? Зараз побачите.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит кави Якобс запрошує гостей.
Заради того, щоб побачити виступ Мадонни, цей хлопець зробив тату на своїй руці. А на що ти здатний заради Мадонни? Знімай своє відео і надсилай посилання на Madonna One Plus One TV та вигравай місця в золотому трикутнику на концерт Мадонни у Києві.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит кави Якобс запрошує гостей.
Навіть не уявляю, такої ранні можна обійтися без чашки ароматний Якобс Монарх. Отже, Madonna, равлик, oneplus1.tv. Микола, ну як ти зробив такий вчинок, татуювання на руці тур Мадонни MDNA, то, до речі, знаєш, що він означає MDNA?
MDNA – это сокращенно от Madonna.
Так. Так, правильно. Ну, пояснюю іноді всім, тому що це співзвучно з якоюсь екстезиційною речовиною. Вона не просто так її назвала. Ну, хто знає, той знає. А ти будеш намагатися якось показати, на що ти пішов самій Мадонні?
Да, думаю, буду высоко поднимать левую руку.
Ага. Ти будеш безпосередньо у цій фан-зоні, чи де?
Но я надеюсь все-таки выиграть в вашем конкурсе и попасть в золотой треугольник. Это мечта любого фаната.
Ну, майже доторкнутися до Мадонни. Микола, я тобі дякую. І нехай твоя відданість буде вдячною.
Спасибо вам, Руслан. Всего добра.
На все добре, цим ми прощаємося з вами, але ненадовго хочемо раз вас бачити о 6:45 щодня. Ну, звісно, окрім вихідних, тому що хочеться теж відпочивати. Завтра четвер. Я одягаюсь в мережі магазинів Гранді Фірме. Дякую, що були з нами. На все добре, все буде файно. Ми сказали.